Співаю я, тому що я все маю, Бог дав мені потрібне для життя. Я маю очі, руки, волю й розум, за це я хочу славити Творця. Творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя. За це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя. За це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Співай і ти, мій друже, слав Ісуса, бо Він гріхи на себе наші взяв, для нас Він місце в небі приготовив, там будем вічно жити ти і я. Творцю хвала, подяка та пошана, віддав все нам потрібне для життя, за це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Творцю хвала, подяка та пошана, віддав все нам потрібне для життя, за це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Співаєм ми і будемо співати, хоч на землі буває гірко нам, вже скоро наш Ісус прийде за нами, з очей він наших витре сльози сам. Творцю хвала, подяка та пошана, віддав все нам потрібне для життя, за це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Творцю хвала, подяка та пошана, віддав все нам потрібне для життя, за це його ми будем прославляти тут на землі, а потім в небесах. Слава Ісусу!